Всім привіт! Це гра під назвою «П'ять ночей в заброшеному офісі». Який сюжет грати? Давайте нажмемо грати. Так, стррррм. Алло. Та, добрий день. Коротше, ви ж знаєте, ви новий охоронець. Так, це я. То ось, Майкл. Охоронець новий. То цей ти. Так як це заброшений офіс, ми благаємо тебе, щоб ти трохи постерігав. Якось пам'ятаємо, тут забігало якесь створіння, яке дуже нагадувало, ну, я не знаю, якийсь монстр. Чекайте, не розказуйте, поки мені потрібно відійти в туалет. А, туалети закриті. Ой. Ну добре, я на трошки відійду. Добре, добре. Слухаю. Ну, ти знаєш, ти ж знаєш, що у офісах може творитися. Ні. Ну, коротше, що? Ну, коротше, що ж, знай. В тебе є дві камери. Спостерігати ти за ними можеш, правда. Вентилятор можеш вимикати. Якщо будеш вимикати, будеш електрику сохраняти. Але якщо він буде включений в тебе весь час, то в тебе пропаде електрика і туди зайде Пупі-пупі. Почитай краще галерею, я не знаю, як його там. Чи Фупі-пупі, чи Капі, чи Рупі-папі. Ну, коротше, дивись. Охороняю головний офіс директора. Ми за ніч плануємо все відбудувати. Ну, за 5 ночей, та, за 5. Тому давай, я думаю, ти справишся. Тут, тут, тут. Офигеть, всю серію витягну. Так, знову. Останній раз меречся? Ой-ой-ой, він не розказав, як їх травити ще й.
Ой. Ну, єдине, що він сказав, як тривати його. Потрібно. Ну, потрібна вода. Далі, щоб далі в нього кинув. Яка вода, він не казав, тому я візьму караван. На. Ох, все. Можна піти. Я не розумію, навіщо треба його робити? Так, він казав. А тоді буде підніматися жара, добре. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Yay! I feel one that is just see you can just is hard as a 14. Do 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 do. Ой, блін. Жесть, як жарко. Я не розумію, що за фігня. А ну, і що за фігня? Тут нічого не потемніло. І де він? Ай-ой, на, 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 все. Фух. Райло. Да. Та що це за ключ? Так. Що там? Він досі там. Йой. А! Ого, це був міраж. День 19К вже йому потрібно 10 людей, які будуть, напевно, для його відео. Йому вони потрібні, тому він вже їх обрав. А! Ух. Тум, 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 тум. Тум, тум, тум. Єй!
А, ще й вентилятор пропав. Та фу тебе. Да, пропало. Три. О, це повідомлення, чому так мало камер. Голосове? І що там? Коротше, так мало камер, бо директ там нічого такого не було. Жесть. Добре. Тум. Що? Тум, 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 тум. Тум, тум, тум. Йой, це передостання ніч. Давай. Просто це зроби. Я буду бити. Yes. Дівчата. Ох ти ж! Ти думав, я злякаюсь? А, утік пік! Бейбі. Не треба було заходити в туалет. Фух. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Ура, це остання ніч. Так, подивимось, що у нас тут. Ё-моё! На, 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 на! На тобі! А, фу. Це то жесть. Що? Фух. Випустіть мене! Ех, ні, я так не можу. Все, я відстаю. Тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун, єй! I feel moment happy. You see, you can listen everybody sounds so do, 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 do.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. S I M. Перша частина іншого офісу. Зачекайте другу частину. Ой, ну що ж, думаю, ви зачекаєте другу частину, поки розпланується другий офіс. Відсилочка, заставочка. Напевно, вам сподобалось, тому думаю, це заслуговує і лайку, і підписку. Ну а всім па-па.